Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке запитання, кому з українських пенсіонерів необхідно буде щорічно проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб в подальшому ви змогли отримувати пенсії. Є відповідний законопроект, який був зареєстрований третього липня дві тисячі двадцять третього року за номером дев'яносто чотири п'ятдесят три та має назву Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Відповідно до даного законопроекту, громадяни, які знайшли прихисток за кордоном, виплата пенсії буде здійснюватися на поточні рахунки, відкриті в українських банках. При цьому таким особам щорічно до тридцять першого грудня необхідно буде проходити фізичну ідентифікацію. Дану фізичну ідентифікацію ви можете проводити, вона може бути проведена і відбутися віддалено. Перший спосіб – це за допомогою Дія підпис в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, або ж другий спосіб – це посвідчення місця проживання консульською посадовою особою. Також даним законопроектом передбачено, що громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях або під час тимчасової окупації території виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії буде проводитися за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Зрозуміло, що зараз відсутній обмін інформацією між органами пенсійного забезпечення України та Росією. В такому випадку неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації буде підтверджуватися повідомленням про це органу пенсійного фонду в заяві особи про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії. Що це значить? Що для громадян, які проживають або знаходились на тимчасово окупованих територій, передбачено, що виплата української пенсії буде проводитися за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. На даний момент, повторюсь, обмін інформацією є неможливий, то в такому випадку пропонують запровадити декларативний принцип. Тобто поновлення та виплата пенсії будуть здійснюватися на підставі заяви, в якій особа особисто буде повідомляти про те, що вона не отримує, не отримує пенсію від Російської Федерації. Це все те, що стосується законопроекту дев'яносто чотири п'ятдесят три.
який був поданий до розгляду третього, навіть четвертого, четвертого липня, зареєстрований, вибачте, третього липня дві тисячі двадцять третього року. Подання відбулося четвертого липня, тому очікуємо, якщо будуть внесені ще додаткові зміни, я обов'язково вам про них поясню. Якщо даний законопроект буде прийнятий, можливо, він буде доповнений ще якимись пунктами, також про них ми поговоримо. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої родини.